Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Це відео – це прогноз попередження, дуже важливе попередження. Справа в тому, що я також спілкуюся з різними людьми з езотеричними здібностями та можливостями. І дехто з них мене попереджав саме про 14 квітня. Я записую це відео в суботу, 12 квітня. Понеділок, 14.04, може бути дуже небезпечним днем для усієї України. По-перше, це день військ Росії. Це в них таке свято там. Можете самі пошукати в інтернеті, знайдете, що 14 апреля – це День воздушных войск Росії і Білорусі. Так, в цей день, як і в будь-який день, коли вони святкують якісь свої військові свята, можуть бути атаки. Тому що ми всі знаємо, скільки атак було на День защитника, на там 9 мая теж були атаки та небезпеки. Ну і це теж, до речі, таке от свято, знаєте, таке, яке може, ну, їхнє свято, яке може признести якийсь біль, втрат, атаки, удари дуже сильні, тим паче День воздушных войск, це означає, що повітряні загрози можуть бути дуже жорсткими та небезпечними. Плюс з позиції нумерології та з позиції того, що зараз відбувається у плані енергетик, саме цей день може знаменувати собою якісь дуже серйозні ритуали, жертвоприношення. Тому я би сказав, що от як це от нещодавно було в Кривому Розі, теж така от велика трагедія. Я тоді попереджав Кривий Ріг, що карти погані, ситуація погана. Я би хотів зараз подивитися от саме от цю дату. Мені інколи пропонують різні дати перевіряти та дивитися. На якісь запити я відгукуюсь, на якісь я не відгукуюсь. На цей запит я вирішив відгукнутися, тому що мені самому прийшла внутрішня інформація, що саме цей день, 14.04, може бути небезпечний. Я витягну три карти з циганської колоди, я витягну три карти Таро. Я думаю, цього буде більш, ніж достатньо, щоб подивитися. Давайте ми з вами глянемо, наскільки цей день може бути потенційно небезпечний. 14.04. Перша карта – лист. Новини та інформація важливі. Карта удачі і карта втішення, захист вищих сил. Тут карти непогані. Захист вищих сил, новини, інформація. Але давайте подивимося ще знизу. Карта Луни і 18-й аркан, карта містики. Четвірка жезлів, карта якихось перемін великих, і королева жезлів, карта сильної жіночої енергетики. Ну, дивіться, мені насправді карти ніякого великого прямо негативу не показали, крім карти Луни. Карта Луни – це містика, це якийсь містичний ритуал. Але я спираюсь не тільки на карти, я ще спираюсь на якісь внутрішні відчуття. Все одно мені здається, що якась серйозна атака саме 14.04 готується.
Ну, карта Луни, можна сказати, така от притягнуто негативна карта. Тут карти мені випали позитивні. Але в даному випадку я довіряю не картам, я довіряю своїм внутрішнім відчуттям і тому, що мені теж пишуть деякі з моїх знайомих, що все-таки 14.04 може бути дуже небезпечний день. Треба опиратись не тільки на карти, треба опиратися ще на внутрішні відчуття і на інтуїцію. Хоча карти теж дають додаткову інформацію, якусь важливу. Можливо, в цей день будуть якісь дуже цікаві трансформації, якісь дуже цікаві моменти саме от з дипломатією пов'язані, з якимось карта удачі, якесь збройне підсилення, якісь важливі новини, дуже важливі новини в цей день можуть поступати. Тому я скажу так, двояке відчуття. Карти показують спокій, але я відчуваю зовсім неспокій. І все-таки я довіряю своїм відчуттям більше, ніж картам. І відчуттям деяких з тих людей, з якими я спілкуюся, я теж довіряю більше, ніж картам. Карти не завжди показують 100% те, що може відбутися. Треба все це разом в контексті зліплювати докупи. Тому все-таки мені здається, що понеділок може бути дуже поганий день і дуже небезпечний день. Будьте максимально обережні в цей день. Бажаю всім миру та всього найкращого. Бережіть себе, побачимось.